Доброго вечора усім. Ну що, я сіла, щось я задумалася, сіла і саджу. Забула вам показати. Ось. Це я посадила вже ця, що була саме менше поїжджена тріпсами, що я казала, саме остання, напевно, що куплена. Ось така, виходить, посадочка, мох, кора, трошки, ось тут буду бачити корінчики. Ось так. Добавляю два вида. Ось такий мох, ось зелений, і ось такі гарненькі в посадочку йолочки добавляю. Не знаю, як воно буде там розвиватися. Пробуємо. І добавляю ось такі камушки. Я завжди добавляю камушки, керамзит. На даний час в мене керамзиту нема. Будуть ось такі камінчики. Я їх помила. І ось в мене замочена кора. Я її вчора водичку ту злила, що я кип'ятком заливала. Два рази промила в холодній воді ще і залила знов холодною водою і саджаю вже в влажну кору. Не в суху, а влажну. Так що ось цю орхідейку ми вже посадили. Ось цю, що була дуже опечена, теж посадили. Листочки ось так підперла доверху. Ось так, там корінчиків, звісно, майже немає. Ну, нічого. Я надіюсь, вона наростить, все буде з нею добре. Листочок вже відростає хороший. Там, я вам казала, знімала, в серединці теж листочок знімала. Ну, все там гарненько зажило, засохло. І вже посадилися. Дві орхідейки я вже посадила. Ще у мене ось ці всі орхідейки на посадочку будуть йти. Раз, два, три, чотири, п'ять штучок ще. 5, 6, 7 і дві ми не виймали з горшочків. 9 орхідейок є. Якось так. Так що помаленьку буду садити їх, нехай вже йдуть вкорінюватися. Знаєте, я от сиділа, Дивилася, дивилася на них. Аж мені настрій піднявся. Я сьогодні така якась без настрою, щось менший малий заболів температури. Я ось подивилася. Дивіться, який корінчик. Молодесенький, гарнесенький. Лізе корінчик. І він там не один розкуклився. Подивіться. Ось це цей мох, що я збирала. Бачите, як розкуклились корінчики? Я сама ось тільки-тільки побачила. Давайте ми її достанемо і подивимося. Дивіться. Дивіться, як порозкуклювалися корінчики. Ось ця, що була така покушена, покушена, покушена. Ось так розкуклилися корінчики, і вона буде рости. Зараз ми її бистренько посадимо. Ось так. Така вона красоточка. Каже, я буду жити. Хоч в мене ось така покушена вся, прям не то, що покушена, уж дуже покушена, але вона хоче жити. Дивіться, який гарнесенький, вже молоденький листочок. Боюся травмувати нові корінчики. Дивіться, який гарний молоденький лізе вже листочок. Гарнюсінький, гарнюсінький. Ось так. Така вона трошки покушена, ну нічого. Корішульки вона розкуклила. Зараз ми її тільки посадимо в посадочку, і вона прям бистренько-бистренько піде в рост. Ось така орхідейка буде садитися. А садили ми її без молоденьких корінчиків, я вам показувала. Далі. Ось ця орхідеючка, вона теж без корінчиків. Ось. Ось лишилися тільки такі зачаточки корінчиків. Ну нічого, ми її посадимо, і вона теж бистренько піде розкуклювати корінчики і піде бистренько в рост. Головне їх не пересушувати. Але я хазяїці все розкажу, все дам напутствие, як за ними далі доглядати, і вони спокійно будуть рости. Так, ось ця з діткою.
Теж ось в неї лишилися корінчиків трошки. В неї хоч точки росту немає. Ну, нічого, росте гарненька діточка. І дивіться, тут вже відростає, ось тут. Молоденький листочок вже хороший-хороший, вже не покушаний, нічого. Гарнесенький. Ця вже дітка буде добре рости. Ось корінчиків для них обох покамість буде вистачати. Це третя буде. Ось цю ще вам покажу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Ось ця орхідейка теж. Ось тут в неї, дивіться, хоче теж розкуклюватися корінчик. Ось тут зелененька точечка появляється. Розкуклюється корінчик теж. Наскільки їм вже легше, що їх не їдять тріпси. А ще я їм дам підживу свою розведу завтра, їх побризкаю, і вони бистренько-бистренько почнуть рости. Прям бистресенько-бистресенько. Ось тут щось росте буде. Ось така теж орхідейка. Звісно, орхідейки такі, як мені писали, як ви не боїтеся брати, вони ж в такому стані. Ну, це ж орхідейки, нічого страшного. Я не давала 100%, що я прям, я казала, я не цар і Бог, що я прям, що в моїх силах я зроблю, щоб їх не їли, їх не нічого. А далі буде видно. Так, ось ця орхідейка. Ось ця орхідейка в нас, не бачу там, ніби є в неї серединка. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю, будемо дивитися, звісно. Ну, покамість якось так. Покамість якось так. Будемо садити, нехай нарощує, нехай розкуклює. Ось вона ніби хоче розкуклювати теж корінчик, точечка така зелененька робиться. Я думаю, вона теж в посадочці піде в рост. Ось цей корінчик мені не подобається. Бачите, таке. Остальні корінчики все добре, а той мені не подобається.
Ось такі будуть в нас посадочки. Буде в нас мох, камінчики, кора кусочками і ставимо орхідейку, закладаємо корою, де-не-де ложимо мох. І ось так, ось такі будуть посадочки. Так, поливати я їх, звісно, ні сьогодні, ні завтра я їх не буду. Я тільки їх завтра зроблю підживу і буду опирскувати по листі. Все, або протру листочки. Це буде янтарна кислота з нікотиновою кислотою і аскорутин. Я вам казала, дуже класна піджива. Так, якось так. А ті орхідейки дві, що я їх не виймала з ґрунту, покамість будуть так. А там будемо бачити. Я вже б, звісно, хотіла б їх пересадити і віддати хазяйці, але спитаюся, як вона скаже, чи нехай ще в мене побудуть недільку-другу, щоб я впевнилася, що вони вже пішли в рост. Я думаю, за недільку вони покажуть, що вони там ростуть корінчики, вже починають десь і так далі, тому подібне. Так що займаюся орхідейками, кора, мох і додаю ось такі, сьогодні назбирала такі, як йолочки, теж мох такий цікавий. Добавлю в посадочку, мені кажеться, воно буде прекрасно рости в посадочці. Все, всім удачки, всім пока-пока. Працюємо далі. Усім хорошого вечора.